Е, Всім привіт! З вами Kanapka Team. Е, Сьогодні в нас понеділок, початок робочого тижня. Ну і я вам покажу, е, що роблять кур'єри по понеділкам. На годиннику в нас вже дванадцята година дня, тобто вже обід. Люди почнуть собі замовляти обіди, ну а ми будемо робити їм це задоволення, робити їх ситнішими і щасливішими. Ну, і побачимо, скільки ми заробимо за цей свій час, який ми будемо працювати на кур'єрці. Так що слідкуйте, коментуйте і ставте ось такі вподобайки. І так, ми розпочинаємо нашу роботу з доставочки. Будемо робити людей ситнішими і щасливішими. Так. Запускаємо наш додаток. Голова райдер. Ми тепер райдери. Так, починаємо сесію. Починаємо, підтверджуємо. Ой, щось е, якогось ні одного замовлення не падає. Будемо трохи рухатись, мабуть. Або ні, так, мабуть, будемо трохи рухатись. Погнали! Вау! Нам прилетіло замовлення. Так, треба, зуп... треба ж зупинитися та подивитися, що нам там випадає. О! Мангал кебаб нам випав на Малоголосківську. Ну, мабуть, чоловіче хоче смачного кебабчика. Ну що, будемо робити йому це задоволення. І побачимо, що ми за це отримаємо. Так що слідкуйте, обов'язково ставте підписочку, коментарчик і ось таку вподобайку. Ну що, а ми летимо! Ну що, ось ми і приїхали за нашим кебабчиком, йдемо його забирати. А ви слідкуйте, коментуйте і ставте вподобайки. Ну що, кебабчики ми свої забрали, поклали як в термосумочку і зараз будемо летіти до клієнта. Бо він вже, мабуть, зголоднів за кебабами. Так, саме головне не забути підтвердити отримання. Так, підтвердили. І а їхати нам на вулицю чудовою назвою Малоголосківська. І так, побудуємо наш маршрутик. Навігатор запускаємо. Та давай скоріше завантажуйся.
Так, е, о, один кілометр сімсот метрів. Нормально, нормально. Так. Переглянемо маршрут. Починаємо поїздку.
Все готово. Погнали.
Ну, погнали.
Ліворуч.
Ладно.
Поверніть праворуч.
І ми погнали. От ми і приїхали до нашого клієнта, і зараз ми йому будемо віддавати смачненькі кебабчики. А ви слідкуйте, бо далі буде ще цікавіше. Ставте ваші коментарі і ось такі вподобайки. І обов'язково підписочку. І так, е, кебабчик ми свій віддали. Людина була довольна, бо вже обід, і вона хотіла смачного кебаба. До речі, не забудьте підтвердити в додатку, що ми його віддали. Так, добре, заходимо в наш додаток. Підтверджуємо, що ми його робили. Так, ну і будемо летіти далі, а ви слідкуйте. І так, <laughs> нам прилетіло інше замовлення. Зараз подивимося, що нам випало. А випав нам Макдональдс під дубом. Ну що, ми його приймаємо і будемо летіти. Так що слідкуйте, бо буде ще цікавіше. І так, ми на місці і зараз йдемо забирати свій Макдональдс. А ви слідкуйте. Так, ми забрали свій Макдональдс і зараз будемо вести людині, щоб вона була ситіша і щасливіша. Ну, а ви слідкуйте, коментуйте і обов'язково ставте ваші вподобайки та підписуйтесь. Ну, а ми летимо до нашого замовника. І так, ну і наступне замовлення, яке нам випало, зараз ми подивимося, нам випав е, пузата хата. Людина замовила обід. Ну що, будемо летіти на пузату хату? Полетіли. Так, ось ми вже в нашій пузатій хаті. Підемо забирати наше замовлення, наші обіди для людей. Так що слідкуйте.
Добрий день. Це, мабуть, ви пакуєте друге, бо в мене там подвійне.
Який другий?
Е, друге п'ять п'ять чотири.
п'ять п'ять чотири, там ще пюре. Дві-три хвилини.
Добре, добре, почекаємо. Так, це п'ять п'ять чотири і сім вісім. Ага, все, дякую вам. Так, замовлення ми своє забрали. Так, смачненький обідик нам замовила людина. Кладемо в нашу термосумочку. Так, закрити, не забудьте закрити нашу термосумку. І летимо далі. Так, замовлення ми свої забрали. Не забудьте їх підтвердити. Так. Підтверджуємо отримання. Підтвердити. Так, і друге підтвердимо отримання. Підтвердили. Так, а їхати ми будемо на вулицю Замарстинівську. Ну що, поїдемо на вулицю Замарстинівську, так що слідкуйте. Буде дуже цікаво. І так, замовлення ми своє віддали, обідик. Не забудьте підтвердити. Підтверджуємо нашу доставочку, що ми віддали. Так, доставочку ми підтвердили і будемо вести іншу доставочку, бо у нас же ж подвійне замовлення випало. Так. А їхати ми будемо на вулицю Інструментальну. Так що слідкуйте, буде ще цікавіше. І так, ну що, ми віддали своє е, наступне замовлення та обід, який ми привезли людині. Вона була е, довольна, бо обід все ж таки. Ну, е, і на цьому, мабуть, буду закінчувати. Обов'язково ставте підписочку, коментуйте і ставте ось таку вподобаєчку. Так що, до нових хвилюючих зустрічей, слідкуйте, далі буде ще цікавіше.